З Богом, шефе, починаєм. Не довбай ся в носа. ЧорнийГуцул в стрім залетів та дає всім джоса. Народився Віктор наш уночі при світлі, научив го дід єден грати на трембіті. Пак трембіту він лишив, у лайви подався, мільйон собі набив та й посповідався. Каже: не п'ю і не курю, матом не ругаю, аж вам сильно треба мат, я ся зматюкаю. І газує на моторці, куди не поверне, аж не кладете ви лайк, він ся вам не верне. Накачаний, атлетичний, знає то Карінка, любить гуцул її обняти, солодка малінка. Після лайвів ЧорнийГуцул встає із просоння, а у нього на порозі напівгола Соня. Він такого не чекав, в очі їй позират, а малий у нього встав, бороду підпират. Є багато sexy girl, можся і женити, але треба для початку практику набити. Анастасія в тому плані дівчина залізна, як приснився ЧорнийГуцул, намокла білизна. Зранку встала і трусики Настя поміняла, за гуцула би пішла, та й би ся віддала. Файні в стрімах дівочки деколи ся батлять, пак продовжують офлайн, з гуцулом ся бавлять. Іде гуцул до спортзала, походочка сміла, шия темна, но не грязна, просто загоріла. Захоплюється гуцул пластикою танця, в танцю йому не мішають навіть його яйця. Займається барберством, іде в барбершоп. Підстриже вам бороду, будете мати шок. Полюбляє ЧорнийГуцул музику складати, заспівати та й заграти, ще й затанцювати. Хто не любить, як гуцул пісеньки співає, той, напевно, нашим людям лиш на нервах грає. Захоплюється стрімерством та й лайвить наживо. Подарунки заробляє в тіктоку красиво. Сідає на мотоцикл, та як дасть він газу, чиновники Нафтогазу мають шок одразу. Любить плавати в басейні, день і ніч би плавав. Якби міг, та в Антарктиді лід би всій поплавив. Лижі то вам не лизати, це не кунілінгус. Займається лижним спортом, має його привкус. Барберство, музика і танці, лижі й мотоцикл, хоче гуцул результат, повторює цикл. В армреслінгу майстер спорту, титули він має. Летить швидка на змагання, руки всім ламає. В батлах йому кидають дуже круті бусти, деколи вже доходить навіть до розпусти. Перчаточка в рюкзачку, треба її достати, закинути подарунка і цю тему догнати. Буст тоді підсилиться і уп'ятериться, а гуцула опонент лише роздуплиться. Туман кинули у батл, це вінець стосунків, щоб не бачив опонент.